Ми практично почали з березня місяця, коли я відвідав, мені прийшлося бути в Чаплинці, це Херсонська область, на границі з Кримом, і мені запропонували там відвідати військову нашу частину, яка стояла з Новоград-Волинська, там танкова дивізія, і там наші вояки стояли на границі, і предложили просто відвідати їх. Ми поїхали, побачили, як вони стояли без форми, в домашній такій одежі, не було спальних мішків, не було форм, їх не було елементарних таких речей, які потрібні для людей. Я повернувся додому, я просто через сльози то все бачив, мені так було больно, що наші хлопці стоять тако. І ми зібрали кошти в нашій церкві, немалу суму грошей. Ми поїхали в воєнторг Київ, закупили їм форми, закупили спальні мішки, закупили їм розгрузки ці на плечі, закупили їм такі речі, які потрібні, носки, там, труси, майки, футболки. І відвезли їм тоді такі, скажімо, продукти, там трошки місцеві їм допомогли, то вони не потребували, а потребували форми цього. Це ми зробили такий візит туди два рази. Я робив в Чаплинку, завезли доски, просили, просто немає до чого навіть рукомойника, там такі лісу немає, немає навіть ні обрізку, нічого, то ми завезли доски, там бізнесмени нам дали. Ми зібрали, то завезли тоді два рази туди ми з'їздили. А потім пройшло 2 неділі часу, коли пройшла мобілізація, забрали наших хлопців, і вже з нашого села пішли 15 чоловік, забрали туди на Луганщину, на Донецьк. І їхні мами прийшли до мене теж знову з проханням, що ми чули, ви їздили і допомагали іншим, а ми хотіли б, хай би і наші теж саме переживають, хай би ви до наших з'їздили. Це було якраз перед Трійцею, ми поїхали з головою сільським, знову об'явили в селі, зібрали кошти, поїхали, закупили теж футболки, майки, носки, труси, там, машинки підстригатися, бритися, зуби чистити, все, що треба було таке, навіть нитки, голки, і те мусили, все те скупили. Люди багато жертвували, навіть ці торгівці, які магазини власників мали, вони просто так жертвували, от, давали нам. І ми загрузили продукти ще, і може за 5 тонн ми відвезли, вони якраз тоді були в Широкий Лан, це полігон у Миколаївській області. Ми відвезли там команду, командири нам всіх зібрали, тих наших військових, ми їм дали, що там вони, їм треба було, але та було дуже багато, там вони стільки вони не могли забрати, то вони забрали ще солдат, там солдати з Волині, наші хлопці з різних міст поприходили, і ранені різні просять, та нам можна, нам можна, та то для вас везли, та що ж не можна. І з охотою вони дуже розібрали це все. А потім мені зателефонували 4 неділі назад, мені зателефонували із з цього комітету, де сприяли переселенцям, які вже з Слов'янська втікали, які там переселялися, їм не було де, вони шукали місця будь-де. Але так як я є старшим пресвітером по Житомирській області, вони думали, що я є в Житомирській області, живу. То вони за того до мене звернулися. А я сказав, да, ми поговорили в церкві, наші согласилися 10 сімей прийняти, ми погодилися. Ну і відповідь дав їм, що ми згідні 10 сімей прийняти. Але вони дали мої телефони вже тим сім'ям, які треба переселятися. Вони позвонили до мене і питають, яке ваше село, де ви є, як до вас доїхати. Я говорю, ми на Рівненщині, Рівненська область. Як я сказав на Рівненщині, то вони трохи погасли. Вони думали, що Житомирщина, якось то вони рахують, що там ще свої, наші то вже трохи такі западенці, вже трохи не такі, трохи небезпечні. І вони вже зам'ялися їхати сюди. Ну, але вони все рівно, ми розговорилися, я кажу, чим ми могли б вам допомогти? Вони кажуть, що у нас тут сотні людей в таборах знаходяться, цих переселенців, і голодують, немає що їсти. Я об'явив тоді в церкві, ми зібрали, в неділю я об'явив, кажу, завтра у нас машина буде відправлятися, ми поїдемо, відправимо, поможемо, чим зможемо тим людям. І люди охоче несли з цілого села, там незалежно від вірування, хто як, хто почули, люди несли гроші, несли продукти. Ми назбирали 5 тонн продуктів і може 20 тисяч гривень. І я поїхав тоді. Я поїхав, я подивився, та на ті сотні людей, і на тих біду тут, та капля в морі, та я нічого. Я приїхав, пояснив все. І на другу неділю я об'явив по всіх селах і в районну раду, голові районної ради я повідомив, і всім селам такого об'явили ми церквам. І на понеділок другий знову ми загружали вже. Я взяв 10-тонну машину, трохи більше, думаю, да. Ми може, за півгодини та машина вже була повна. У нас не було, а ми ще одну таку взяли 10-тонну. За годину і та була повна, і ще везуть. То ми ще спринтера загрузили такого грузового. І такі дві машини ми відправили минулого тижня, у вівторок я відвіз туди. І люди жертвували, такі бізнесмени везли гроші, навіть жертвували, ми більше 100 тисяч гривень пожертвували на це. І ми поїхали туди, вже Слов'янськ був звільнений, і нас пустили прямо в місто. Ми поїхали, таке, ще не світла, не води, нічого, такий сумний город, порозбивати всі приміщення, дороги зруйновані, дерева лежать, все таке хаотичне, таке страхіття. Але ми поїздили трошки, такі стоять бідні, в основному старенькі люди, які не мали можливості виїжджати, стоять ті старенькі люди, виглядають з тих руїн, от, скорботні такі. Ми общалися з ними, роздавали харчі, розводили їм продукти, ми взяли хліба, більше сала таке, розвозили. І люди дуже дякували, люди задоволені були. От ми роздали, там ми контактували з одним пастором Петром Дудником, який нам Проводив нас скрізь там. Ну і він дзвонить мені в суботу знову ж, каже, що ми вже ті з того грузу нічого не сталося, тому що відкрився город, вже в городі стало, ну так, більш люди свободні, пооткривалися вже. Ми стали по кварталах ходити, ми знайшли навіть в одній квартирі взагалі двоє інвалідів людей померли від голоду. Ніхто їх за цей період не відвідав. Ми їх раніше відвідали, а тепер самі знаєш, забігалися, така хаос. І вони, каже, померли, то ми вже, каже, прямо аж то больно сприйняли. І ми пообщалися з тими людьми, підійшла одна жіночка, якої забрали чоловіка в заручники, і в неї восьмеро дітей. Вона так просила, що моліться за нас, просіть, може, вони десь казали нам з СБУ, що вроді хтось бачив, що вони в Донецьку завезли і що вони там. Ми так переживали з нею.